Вітаю вас, шановні восьмикласники! З вами я, Раїса Іванівна, я допомагаю вам вчити алгебру восьмого класу. Продовжуємо сьогодні на уроці розв'язувати завдання з квадратними коренями і відпрацьовуємо поняття арифметичного квадратного кореня. Давайте швиденько повторимо. Квадратним коренем з числа а називають число, квадрат якого дорівнює а. Оскільки не існує числа, квадрат якого дорівнює від'ємного числу, то квадратного кореня з від'ємного числа не існує. Арифметичний квадратний корінь – це невід'ємна частина звичайного квадратного кореня, невід'ємне число. Вираз, який стоїть під знаком радикала, обов'язково невід'ємний, може набувати тільки невід'ємних значень. І перед вами на екрані завдання. Як завжди, я закликаю вас виконувати спочатку завдання самостійно і виявляти, які можуть виникнути у вас проблеми. Що вам треба зробити? Там, де сума стоїть під знаком кореня, спочатку виконуєте суму, а потім здобуваєте число з-під квадратного кореня. Знаходите число, таке число, яке в квадраті буде дорівнювати підкореневому. Якщо у вас сума коренів, то спочатку здобуваєте корені, а потім додаєте, віднімаєте, множите і так далі. Порядок дій. Спочатку виконуються степені корені, потім множення, ділення, потім додавання, віднімання. І закликаю вас попрацювати. Ну що, тепер перевіряємо разом зі мною. І так, корінь суми чисел шістнадцять і дев'ять – це корінь з двадцяти п'яти, тобто п'ять. Корінь шістнадцять плюс корінь з дев'ять – це чотири плюс три – сім. Корінь тридцять шість мінус корінь сорок дев'ять – це шість мінус сім, мінус один. Корінь тридцять шість помножити на корінь сорок дев'ять – це шість помножити на сім – сорок два. п'ять помножити на корінь з чотирьох – це два, і мінус корінь з двадцяти п'яти – п'ять. п'ять на два – десять, мінус п'ять – п'ять. Корінь квадратний з нуль цілих вісімдесят одна сота – це дев'ять десятих, і корінь квадратний з одної сотої – одна десята. дев'ять десятих плюс одна десята дорівнює одиниці. Далі множимо одну третю на корінь з дев'ять сотих, тобто на три десятих, і віднімаємо два. одна третя помножити на нуль цілих три десятих – це одна десята, і одна десята мінус два – мінус одна ціла дев'ять десятих. Вам треба повторити правила додавання раціональних чисел, додавання, віднімання, множення, якщо ви підзабули.
Далі, що ми робимо у восьмому? Мінус два множимо на корінь квадратний шістнадцять сотих, тобто чотири десятих. Мінус два множимо на чотири десятих і додаємо нуль цілих сім десятих. Мінус два помножити на чотири десятих – це мінус нуль цілих вісім десятих, і додати нуль цілих сім десятих – мінус нуль цілих одна десята. Корінь квадратний в квадраті з тринадцяти – це тринадцять. три помножити на корінь квадратний в квадраті з восьми. Так? тринадцять мінус три вісім, мінус двадцять чотири. тринадцять мінус двадцять чотири мінус одинадцять. Десяте. одна шоста множимо на вісімнадцять. одна четверта, квадрат впливає на одну другу, одна четверта множимо на двадцять чотири. одна шоста помножити на вісімнадцять, скорочуємо шість і вісімнадцять, це три. одна четверта множимо на двадцять чотири, скорочуємо, це шість. три мінус шість мінус три. Аналогічно п'ятдесят множимо, мінус в квадраті – це плюс, одна п'ята в квадраті – це одна двадцять п'ята, і корінь з двох в квадраті – це два. п'ятдесят помножити на одну двадцять п'яту і на два. чотири. чотири помножити на двадцять п'ять – сто, сто мінус тридцять шість – це шістдесят чотири, і корінь квадратний шістдесяти чотирьох – вісім. І я маю надію, що більшість з вас з основною кількістю завдань легко справились. Угу. Знайдіть значення виразу. Вам треба замість А підставити число, порахувати, ну і дати відповідь. Потренуйтесь, будь ласка. Перевіримо. дванадцять плюс нуль цілих двадцять п'ять сотих, дванадцять цілих двадцять п'ять сотих з підкорення три цілих п'ять десятих. Ви можете користатися, користуватися таблицями на форзаці підручника або таблиці квадратів чисел взяти в інтернеті. Друге, сім відняти три помножити на два, це одиничка і з підкорення один. В третьому два помножити на тридцять чотири мінус дев'ятнадцять. сорок дев'ять з підкорення сім. В четвертому треба поміркувати, попрацювати, потрудитися. Об'єднаємо перший і третій доданок в чисельнику, другий і четвертий. З першого і третього винесемо за дужки b квадрат, з третього і четвертого а мінус а в кубі. Тоді у нас з'являється в чисельнику можливість винести множник b мінус c за дужки і скоротити b мінус c в чисельнику і b мінус c в знаменнику.
Тепер підставляємо значення А, Б, С і Д замість букв. Я пропоную число А записати у вигляді десяткового дробу, так легше буде відпрацьовувати. нуль цілих п'ять десятих, так? Ну, мінус нуль цілих п'ять десятих. Підставляємо. Далі йде чиста арифметика. Я на цьому не буду зупинятися, так? Порахували. І тепер маємо додавання дробів в різному форматі. Нам треба або цей в десятковий перевести, або цей в звичайний. В першому чисельник і знаменник помножимо на десять тисяч, перенесемо кому вправо на чотири знаки і приведемо дві десятих до знаменника три сімсот, помноживши чисельник два і знаменник десять на триста сімдесят. Поставимо знак мінус і від чисельника першого дробу віднімемо чисельник другого. Буде мінус вісімсот сімдесят один три тисячі сімсот. Ну, безумовно, четверте завдання так заставило нас трошечки потрудитись. Розв'яжіть рівняння. Що вам треба зробити? Вам треба піднести до квадрата праву і ліву частину, розуміючи, що корінь з х невід'ємне число. Тож, якщо ви отримаєте, що корінь з х дорівнює мінус якомусь числу, таке рівняння коренів немає. Ну, а тут вам треба підібрати число, квадрат якого дорівнює двадцять п'ять, сорок дев'ять сотих, ну і так далі. Я пропоную, як завжди, вам попрацювати спочатку самостійно, а потім звіримося. І так, в першому х дорівнює вісімдесят один, в другому одна шістнадцята, в третьому мінус нуль цілих дві десятих перенесли вправо, х дорівнює чотири сотих, а в четвертому сім перенесли вправо, стало мінус сім, і зрозуміли, що таке рівняння коренів немає. В наступному х може бути як п'ять, так і мінус п'ять, бо обидва ці числа в квадраті дорівнює двадцять п'ять. В другому х плюс дорівнює плюс-мінус сім десятих, в третьому х дорівнює плюс-мінус корінь з трьох, і в четвертому рівняння коренів немає, бо х квадрат не може дорівнювати від'ємному числу. І я сподіваюся, що ці завдання для вас були легкими. Вам треба буде повторити теорію про квадратні корені, про арифметичний квадратний корінь і потренуватися над завданнями, подібними до тих, що сьогодні розв'язували зі мною. Я вам щиро бажаю успіху, до зустрічі!